Доброго дня! Сьогоднішнє відео я проведу українською мовою в знак пам'яті знаної мовознавиці та патріотки Ірини Фаріон, яку вбили нещодавно, якраз в час, коли Марс з'єднувався з Ураном. От, саме такий небезпечний час, і доволі несподівано по Урану Марс влучив в неї. Також в цей період була спроба вбити і Трампа, але він вчасно повернув голову, себто в його підсвідомості живе програма і керує, направляючи його до виконання якоїсь місії, життєвої, кармічної місії, яку він ще повинен виконати. А раз так, то цілком вірогідно, що саме він стане президентом. І таким чином у вищих сил є надія, що він ще виконає свою місію в цьому житті. Крім того, те, що він залишився живий, говорить про те, що у нього немає, він ще, значить, не зробив в своєму житті таких гріхів, які треба карати смертю через вбивство. Тобто, ну, якогось такого вже підлого, нікчемного вчинку з його сторони, мабуть, не було, щоб він зараз таким чином завершив своє життя. Ну, це такі поверхневі висновки, які можна зробити, бо для більш суттєвих треба будувати карту його, і Ірини Фаріон. Але щодо Фаріон, то тут, напевно, можна сказати, що її вбито за якийсь вчинок. Можливо, це зробили спецслужби Росії, але тут є як свої за цієї версії, так і проти, бо, як на мене, то Росія, Кремль були більш зацікавлені в тому, щоб вона була жива. Ну, вона вносила такий певний розкол в українське суспільство, і в цьому Росія була зацікавлена. Але, можливо, якісь інші структури росіянські вважали інакше і тому прийняли рішення її прибрати. Можливо, це була помста від якихось її суперників, але що можна сказати напевно, ну, це те, що вона все ж таки виконала якусь кармічну місію, але, можливо, не до кінця, а через такий не дуже гарний вчинок все-таки кармічні закони завадили їй виконати свою місію. Який це вчинок? Ну, мені, наприклад, пригадується, десь півроку тому до неї звертався якийсь молодий хлопець з Криму з вдячністю, що вона пропагує українську мову. А вона відповіла тим, що оголосила його ім'я, прізвище людини, яка жила в Криму, і що з ним сталося далі.
Я не можу стверджувати, що це була помста за нього від когось. Але сам факт, що це, так би мовити, кармічне воздаяння за цей, ну, ой, некрасивий, м'яко кажучи, вчинок з її боку. Ну, тому тут з погляду більш таких глобальних показників, ну, її смерть цілком закономірна. Хто б не вчинив вбивство. А от хто вчинив вбивство? Ну, по-перше, як і завжди, кого б у нас в Україні не вбивали, чи Бузину там, чи Шеремета, чи інших, нашим службам відразу відомо, хто це зробив. І їх зазвичай заарештовують, але пізніше виявляється, що вони не причетні до вбивства, а хто насправді вбив, так і залишається невідомим. Ну, от і тут відразу ж стало відомо про хлопця, який чатував на Фаріон у її дворі, там, і камери вже ж неодноразово ж записували його. Але, знаючи, як і кого підозрюють спецслужби відразу, і що потім стається, то з'являються великі сумніви, що саме ця людина стріляла у Фаріон. Але в даному випадку, я думаю, що цілком можливо, що саме ця людина стріляла. Але хто ця людина?
Стверджують, що це от хлопець. Але я придивився до зйомок. Там є такі більш великі фото, там, де видно шию, горло, голову цієї людини. Ну, худорлява, дуже худорлява людина, довга шия. Ну, цілком можна було сподіватися, що ми побачимо такий крупний кадик на його шиї, а його не видно. Ну, і закладується відразу підозра. А чи хлопець це, чи чоловік це? Можливо, це замаскована жінка? Ну, таке вбрання в неї таке велике, шляпа, окуляри. Ну, все говорить за те, що людина маскувалася, а під такий одяг могла замаскуватися і жінка. Крім того, як вона йде, як ця людина йде. Вона ноги переставляє отак. Одна нога, потім інша, потім інша, потім отак. Чоловіки так не ходять. Так ходять жінки і частіше за все жінки, які звикли ходити по подіуму десь, чи які навчалися так ходити. Тому я думаю, що чоловіка не знайдуть, якщо будуть шукати чоловіка. А жінка, вона що? Вона стрільнула, вийшла з двору, там кудись в під'їзд чи в кущі зайшла, скинула з себе одяг, під яким там міні-юбка чи джинси, скинула шляпу, окуляри, розправила довге волосся і зникла. От такі думки приходять з цього приводу.
А щодо ще Фаріон, то я раніше не дивився її програми суто літературні, історичні, а оце подивився і мені сподобалось. Наприклад, її передача, де вона розказує про Гоголя, нашого українського, але російськомовного письменника Гоголя. І вона багато цікавого розказала про родовід Гоголя, що, виявляється, один з предків Гоголя, Остап Гоголь, був одним з гетьманів правобережної України. Але от сам Микола Гоголь, ну так, вже в такий час народився, що треба було якось мімікрувати під російську владу. Причому ж він жив, ну, в той же час, коли жив і Тарас Шевченко. Шевченко всього ж на 5 років молодший за Гоголя. Ну, про це там дуже така цікава і інформативна розповідь була від неї. Цілком не схожа на її всякі там політичні да інші заяви щодо мови да прихильників російської мови. Ну, такі думки прийшли з приводу вбивства Ірини Фаріон. Ну, звичайно, як би до неї не відноситись, то, звичайно, шкода, що вона була вбита. Але мені шкода і того хлопця, якого вона зрадила в Криму. І зрозуміло, що тепер зворотний удар карми її знайшов.
Дякую за увагу. Слава Україні, смерть ворогам, смерть росіянським андрофагам, людожерам, рептилоїдам. А Москва слідом за Карфагеном буде зруйнована. Постскриптум. Доброго ранку. Запис першої частини відео я робив вчора, коли ще не знав, що убивцю спіймали, і тому можу погодитися, що все, про що я казав от до цього часу, помилкове. Спіймали справжнього вбивцю, 18-річного хлопця-футболіста. Причому ж прошерстили 100 гектарів у Львові. Це, напевно, вони Львів розбили на квадрати, квадрати на сектори і перешукали там все. Невідомо, правда, знайшли Панаму чи ні. Можливо, хлопець відвіз Панаму з собою або прямо з потягу викинув, коли їхав до Дніпра. Таким чином, можна сказати, що поліція, наші органи зробили свою справу, але, ну, особисто я сумніваюся, і що таки спіймали справжнього вбивцю. Ну, маю я право сумніватися? Маю. Чом би ні? От. І деякими сумнівами поділюся зараз зранку на свіжу голову. Ну, по-перше, це молодий хлопець-футболіст. І скільки він кілька тижнів або навіть місяць, чи скільки він їздив до Львова замість тренувань, змагань, які, напевно ж, влітку якісь проводилися. Але у нього він поставив собі, чи, мабуть, замовники якісь поставили йому завдання, от, щоб у Львові підготуватись вбивству лідерки, національної лідерки, політичного діяча, в принципі, так.
Але тут все ж таки виникає таке запитання, якщо він не ходив на тренування, то що на це скажуть команда, тренери? А якщо тренувань не було, то дивно, що це за команда така, в якій в такий період нема тренувань. Ну це добре, це може в них канікули якісь, залишимо це. А от в цей час, от, да навіть зараз, іде чемпіонат Європи серед молоді до 19 років по футболу. Причому буквально вчора збірна України у півфіналі грала зі збірною Франції. Ну, правда, це у Північній Ірландії чемпіонат проходив, але тим не менш. А до цього що було? Чемпіонат Європи по футболу. І замість того, щоб слідкувати за чемпіонатом Європи і серед дорослих, і серед молоді, юний футболіст слідкує за Фаріон з ціллю її вбити. Це що, якесь таке нагальне завдання в нього дійсно було зробити це у період футбольного чемпіонату? Ну, якось не віриться мені. Паніковський не зобов'язаний усьому вірити. Тому от такі сумніви мене розділяють мене. Бо з одного боку я не можу не вірити нашим органам слідчим, а з іншого боку якось воно не складається. І навіть фото, яке показували, це фото вбивці, там, в панамі, в окулярах, і фото цього хлопця. Ну, зрозуміло, що з різних ракурсів знімали, якось воно порівнювати некоректно, але все ж таки перше враження, яке складається, ну так це ж, ну подивіться, це ж зовсім інші люди, навіть скули інші. У вбивці скули такі вузькі, а в цього хлопця широкі, і саме обличчя таке більш округле.
Тобто багато таких дивних речей щодо цього арешту. Ну, будемо слідкувати далі. Цілком можливо, що я помиляюсь, але сумніватися – це моє право. Дякую.